Панове, мовний закон. Що таке мовний закон? Це спроможність нації захистити себе на рівні духових категорій. Це тільки розумово відстала людина може цитувати Леніна і Сталіна, який казав, що мова – це найважливіший засіб спілкування. Притомна людина, адекватна людина буде казати вам, що ваша мова – це ваш дім, ваша мова – це кордони вашої держави, ваша мова – це ваша фортеця. При нагоді процитую тут видатного мовознавця Бодуена де Куртене, який казав, що мова – це є першим і останнім бастіоном захисту держави. Не може захистити державних територій той, хто не здатен захистити мови. Війну сьогодні ми маємо там, де не було української мови. Хочу нагадати, що у Симферополі, де, здається, понад триста тисяч мешканців, за останні роки було відкрито понад дванадцять філій російських вишів. Саме ці російські виші занесли війну у Крим. Тому сьогоднішня окупація Криму – це є наслідок відсутності української мови в Криму, наслідок відсутності української мови в, в, на Донбасі, зокрема третина окупованої Луганщини і Донеччини також в своїй основі має винятково мовний чинник. Отже, що робить наша влада, щоб абсолютно нейтралізувати важливість мовного питання? Наша влада намагається сьогодні очолити цей процес. Даруйте, якщо пиятику не можна зупинити, то й треба очолити. Отже, ще у дві тисячі, дві тисячі, дай Боже пам'яті, у дві тисячі дванадцятому році, десятого січня, я зареєструвала законопроєкт про утвердження української мови і мов національних меншин, відповідно до того, як це сформульовано у нашому законі. І цей закон, звісно, тоді, коли він був зареєстрований в парламенті, не міг бути ні обговорений, ні занесений у Раду через мізерну кількість тодішньої опозиції. Відповідно, мої колеги, які тепер у парламенті представлені п'ятьма особами, перереєстрували цей законопроєкт про утвердження української державної мови дев'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Увага, це закон, який називається п'ятдесят шість шістдесят дев'ять. Блискучий закон п'ятдесят шість шістдесят дев'ять, який реально утверджує українську мову. Що робить власть в особі політичних сил «Самопоміч», Народний фронт і Бе Пе Пе? Власть в особі тих політичних сил краде цей закон п'ятдесят шість шістдесят дев'ять, який Фаріон зареєструвала ще в дванадцятому році, перетворює цей закон у закон п'ятдесят шість сімдесят І видає цей закон як за велетенську діяльність громадських організацій. Даруйте, процитую Лесю Українку. Леся Українка слушно казала, що нема громадських діячів, є насправді політичні партизани. Якщо ви, видатні громадські діячі, хочете йти в політику, то відкрийте свої писки і реально йдіть в політику і не приховуйте себе за якимись фондами чи громадськими організаціями. Тому що закон п'ятдесят шість сімдесят, тепер він називається законом п'ятдесят шість сімдесят Д, не писали жодні громадські організації, а писали відповідні політики. Політики від тих політичних сил, які я назвала. У чому величезна небезпека закону п'ятдесят шість сімдесят Д, який зараз на розгляді в Комітеті з питань духовності і культури у Верховній Раді? Величезна небезпека цього закону полягає у тому, що у наш закон п'ятдесят шість шістдесят дев'ять внесено концепційні, наголошую саме на цьому слові, до речі, Степан Бандера вживав саме цю форму, не концептуальні, а концепційні, занесені концепційні правки. Зокрема, перша стаття, другий пункт звучить так. Державна мова не може бути перешкодою для розвитку і потреб мов національних меншин. Панове, далі цей закон можна не читати. У нашому законі п'ятдесят шість шістдесят дев'ять, звісно, така норма не може бути прописана, тому що це норма, яка прописана у Європейській хартії, але абсолютно з навпаки формулюванням. В Європейській хартії в преамбулі ми читаємо, що мови національних меншин не можуть бути перешкодою для вивчення і утвердження державної мови. Наші суцільні брехуни, лицеміри, фальсифікатори, угодовці, колаборанти перекручують цю фразу із Європейської хартії, вкладають її в путінський закон стаття шоста, той, який у нас відомий як закон від Ківалова-Колесніченка. Тепер ці негідники від Народного фронту, Самопомочі і Бе Пе Пе, зараз я назву їхні прізвища, заводять у закон п'ятдесят шість сімдесят Д. Але це ще не все, панове. Вони втручаються у святая святих, вони втручаються в освітню статтю цього закону. Освітня стаття, дозволю собі нагадати, освітня стаття, здається, сімнадцята чи дев'ятнадцята, вибачте, це вже не так важливо, ви можете собі глянути. Саме освітню статтю вони змінюють формулювання у такий спосіб, що представники національних меншин можуть не тільки вивчати свою мову, ми за те, щоб вони вивчали свою мову, свою історію, цінували свою традицію, тиснемо їм за це руку, тому що це зв'язок з предками. Але ми проти того, щоб навчальний процес провадили іншою мовою, крім державної. Так от, народні депутати запроваджують у мовну, у статтю закону п'ятдесят шість сімдесят Д не просто навчання мовами, не просто вивчення мов національних меншин, а навчання мовами національних меншин. І це не роблять представники з Луганська, чи представники з Донецька, чи навіть представники, ну я не знаю, з Північної України, ще ще з якоїсь. Це роблять передусім депутати, увага, з Західної України.
Називаю прізвища цих тих депутатів. Хто запроваджує через мовний закон п'ятдесят шість сімдесят Д навчання мовами національних меншин? Андрій Парубій, Оксана Юринець, І. Кириленко, це «Батьківщина», О. Співаковський, Ірина Геращенко, Оксана Сироїд, Ірина Подоляк. Це та Ірина Подоляк з Львова, яка казала, що на знак протесту скасування закону Ківалова-Колесніченка вона буде спілкуватися російською мовою. Це та Ірина Подоляк, які, яка в день анексії Криму закликала разом з Садовим говорити мовою окупанта, бо це начебто солідарність з Луганською і Донецькою областями. Скажіть, будь ласка, а на Луганщині і Донеччині українці не проживають? Далі серед тих депутатів ми маємо ну, у, просто класичного лицеміра і фарисея на прізвище Березюк. Потім є ще такий скрипник, який невідомо на чию скрипочку грає. Є ще такий Єленський, є ще такий Кіраль, Пастух, Войцеховська, Фріс, прес-секретар Порошенка, колишній, а може й теперішній, Бригинець, господи, Ганя Гопко, яка має таку кількість квартир, що ми порахувати не можемо, Соболєв, Кремінь. Оце ті люди, які запроваджують мову національних меншин в школи через закон про мову п'ятдесят шість сімдесят Д. Тобто, панове, я абсолютно у такий спосіб спростувала міф про те, що начебто цей закон писали громадські організації. Цей закон писали політики провладного штибу Б П П, «Самопоміч» і Народний фронт. Далі, у цей закон п'ятдесят шість сімдесят Д, як вони його тепер назвали, вводяться фантастичні поняття. Серед тих понять є дивовижний соціолінгвістичний термін. Я сподіваюся, що мене розуміють, що це таке соціолінгвістичний термін, соціосуспільство, лінгвістика, мова. Цей соціолінгвістичний термін звучить так. Мова прийнятна для сторін. Панове, але ж ми маємо десяту статтю Конституції України, яка чітко каже, що мова державна в нас одна українська. Що означає мова прийнятна для сторін? Отже, в закон, наш закон п'ятдесят шість шістдесят дев'ять, спотворений уже до неможливого, в статтю тринадцяту, пункт два, а стаття говорить про органи правопорядку. Далі, у статтю двадцять шість, пункт два, це обслуговування споживачів. У статтю двадцять дев'ять пункт два це медицина, у статтю тридцять два пункт три це транспорт, вводиться поняття мова прийнятна для сторін. То як, панове, ви уявляєте собі цю комунікацію? Ви стаєте на касу, на касу поряд з касиркою і починаєте з нею з'ясовувати, яка для вас прийнятна мова чи яка для вас неприйнятна мова спілкування. Назвіть мені державу, де діє щось подібне. Крім того, цей закон п'ятдесят шість шістдесят дев'ять заводять не лише поняття мова прийнятна для сторін, а заводять поняття мова на вимогу споживача. То виявляється, я в Україні, своїй державі, де живе понад дев'яносто відсотків українців, маю домагатися того, аби зі мною говорили мовою Шевченка, аби зі мною говорили мовою Івана Франка, аби зі мною говорили мовою Степана Бандери? Я цього маю домагатися. Отже, що ще роблять ці шубравці, змінивши закон п'ятдесят шість шістдесят дев'ять на закон п'ятдесят шість сімдесят Д? У понад двадцятьох статтях, увага, понад двадцятьох статтях, а в законі є п'ятдесят шість статей, здається, якщо я не помилилася, запроваджує термін «інша мова». Тобто поряд із державною мовою у понад двадцятьох статтях можна вживати ще інші мови. То для чого нам ухвалювати цей закон? І врешті ще одна надзвичайно цікава стаття. У шістьох статтях поряд із державною мовою ми можемо вживати мову національних меншин. Але і на тому не зупинилися наші мовні реформатори. Наші мовні реформатори у мовний закон п'ятдесят шість сімдесят Д запровадили і мови Європейського Союзу. Треба ж чолом гепнутися перед ще одним паном. Раніше мали пана Московита, тепер знайшли собі пана з Європейської Унії. Отже, треба йому догодити. Отже, виявляється, у нас тепер дисертації можна захищати мовами е, країн Європейського Союзу. Я запитую їх, а хто ж тоді буде розвивати науковий стиль української мови? Панове, основне наше завдання – не допустити до ухвалення антиукраїнського мовного закону п'ятдесят шість сімдесят Д.